Всім привіт, на зв'язку Алекс Crypto2day. Сьогодні ми розберемо чарт ефіру. Що ж чекати від активу Top Cap. Розпочнемо ми з того, що ми закрили тижневий імбаланс попередньо. Ось тут. Він вже в нас невалідний. І тепер мені хотілося б бачити розторговку та вихід вище до цілі 2850. Чи чекаю я зниження в цю зону? Ні. Чесно кажучи, для мене вже це виглядає максимально неможливим в найближчому часі. Але якщо ми подивимось з вами на Daily Time Frame, то з впевненістю можу сказати, що я б хотів бачити рух в діапазоні цього мікрозлому, який сьогодні ми вже отримали, і, можливо, навіть нижче в діапазон цього daily імбалансу. Хоча для мене це виглядає менш вірогідним, тому що він знаходиться доволі таки низько, на 2300. Хотілося б бачити формування тут ренжового руху в діапазоні коридору, якусь розторговку в будь-якому випадку для того, щоб продовжувати рух до найближчого таргету, ми маємо показати розторговку, трішки постояти і потім вже продовжувати рух. Якось так я це бачу. Відповідно, з корекціями по руху це все схематично. Мені дуже сильно подобається чарт ефіру. Звичайно, ми хотіли забирати позицію трішки нижче, в діапазоні 1655, але знову ж таки нам її не дали, як і не дадуть зараз. Тому враховуйте це, будь ласка. Ось тут був денний імбаланс, який я хотів бачити гарний захід в цю зону POI і вже від неї відштовхуватись вище. Але, на жаль, нам цього мову не дали, і зараз буде схожа картина. Тому не розраховуйте на те, що всім дадуть придбати в зонах цих ФВГ, в зоні 2321, 2223 і нижче. Цього не буде, як для мене, в найближчому часі точно. В цілому по таргетам по ефіру все виглядає дуже-дуже гарно. Після найближчого таргету в 2900 похід на 3300 виглядає найближчим апсайдом. Непоганий ризик менеджмент також можна розглянути після формування ренджа в діапазоні 2613 2401. Я вже буду шукати якісь конфірми та дивитись лонгові позиції до найближчих таргетах.